На той дзвінок чекав він ніби вік. Він голосу не чув, їй більше тижня. Давно дорослий, справжній чоловік. А мама кличе, мій синулька, ніжно, і його позиції на лінії вогню, та скаже їй: усе у мене добре, ти не хвилюйся, мамо. Сама ти як? І як твоє здоров'я? Про смерть не скаже мамі, про слова, що побратим шепнув його востаннє. Так жити хочу, братику, життя, і затихне, задивившись в небо раннє. Емоції вгамує, та не біль, хоч мама все давно вже розуміє. За рік посивів хлопчик милий мій, війна не красить, забирає силу. Вона промовчить, хай не знає він, що довга тиша серце виїдає, що весь тягар несе вона із ним, і думки його благословляє. Ці телефонні, наче мить дзвінки, сльозу змахнувши, як вона радіє, його плюси у месенджер, живий, жива й вона, як віра і надія, на відстані чекання її дзвінка, живуть два серця, матері й сина, її розлучила проклята я війна, храни їх Бог, дай їм Божу силу.